Навесні ліс оживає після довгої зимової сплячки. Це час, коли природа пробуджується, а дикі тварини починають нове активне життя. Сонячні промені пробиваються крізь гілки дерев, розтоплюючи залишки снігу. З'являються перші зелені листочки, а травичка вкриває землю м'яким килимом. У цей час можна побачити багато диких тварин. Їжаки, які спали всю зиму в своїх затишних нірках, вибираються назовні. Вони шукають їжу, комах, черв'яків і ягоди. Їжачки – нічні тварини, але іноді їх можна побачити вдень. Олені і косулі часто приходять до лісових галявин, де з'являється молода трава. Їхні новороджені малята ще ховаються в укриттях, але вже незабаром почнуть робити перші кроки. Зайці змінюють свою білу шубку на сіру, щоб краще ховатися серед трави і кущів. Вони швидко бігають і добре знають, як втекти від хижаків. Навесні прокидаються навіть такі великі хижаки, як ведмеді. Після зимового сну вони починають шукати їжу, ягоди, корінці або дрібних тварин. У гніздах птахів чути веселе щебетання. Синички, шпаки і дятли займаються влаштуванням своїх домівок. Дятел стукає по дереву, шукаючи жучків, а водночас повідомляє всім, що це його територія. Ліс навесні повний звуків і руху. Кожна тварина тут виконує свою важливу роль, і всі разом вони створюють гармонію природи. Коли ти йдеш до лісу, пам'ятай, тварин потрібно поважати і не турбувати, щоб вони могли спокійно жити у своєму домі.